Через скорочення бюджету централізовано Воронізька бібліотека філія Шосткинської публічної бібліотеки не отримувала книги вже давно. Заклад поповнює свої фонди виключно за рахунок меценатів, небайдужих людей та благодійних проєктів. Так, нещодавні надходження відбулися завдяки ініціативі міжнародного культурного порталу «Експеримент», розповідає завідувачка філією Ольга Чайка.
На початку літа міжнародним культурним порталом «Експеримент» було зініційовано проєкт «Інформаційна підтримка бібліотек», в рамках якої відбувався пошук благодійників для пошук книгодарувальників. І ми приєдналися до цього проєкту, подали заявку, і нам нещодавно пішли відгуки.
Інформацію про те, які бібліотеки потребують оновлення книжкового фонду, опублікував сумський онлайн-журнал «Цукр», після чого до Воронізької бібліотеки філії почали телефонувати люди, які виявили бажання допомогти книгозбірні.
Першу посилочку ми отримали на тому тижні від Марії Татаренка. Це сумчанка, але проживає зараз в Києві. Спочатку вона маленьку посилочку надіслала нам, дві посилочки отримали вчора. Тут нові популярні книги на читачів, розраховані на читачів різного віку.
Керівниця бібліотеки Ольга Чайка дякує Марії Татаренко, а також іншим небайдужим книголюбам Оксані Шаровській та Олексію Іванову за цікаві примірники, подаровані закладу.
Приєдналася до цього проєкту і Олена Пастушенко. Вона нам пообіцяла надіслати, в неї вже вони готові, але вона ще, ще не встигла надіслати.
Книги, які надсилають дарувальники, користуються у читачів надзвичайним попитом, тому постійно перебувають на руках. Серед улюблених авторів вороніжців – Світлана Талан, Сара Джіо, Дарина Гнатко, Андрій Кокотюха, Іларіон Павлюк, Люко Дашвар, Ліна Костенко. Як зізнається Ольга Чайка, благодійники не тільки збагатили книжковий фонд бібліотеки, а й спільноту, об'єднану любов'ю до книги.